Після шести по мінімуму <laughs> їсти, не їсти, е, солодке зранку, е, спати трішки, висипатись, наскільки це можливо, наскільки нам дається дитина. І підтримувати одне одного у всьому. Тоді завжди легше.
Чув багато, використовував мало, якщо чесно, але працюю над цим, щоб бути в здоровому ритмі, здоровий дух, здорове тіло.
Здоровий спосіб життя — це вже ж коли ти звертаєш на увагу, коли в тебе є відмінні проблеми. Ти дивишся на інших людей, вони можуть з легкістю там зробити якусь кількість велику віджимань. І для це це виглядає нереально. І ця мотивація, коли ти бачиш те, що люди, те, що ти хочеш робити так само, і ти тянешся до цього рівня, воно придає робити будь-які межі, ти розриваєш будь-які собі рамки комфорту та вже ж стимулює тебе до таких вчинків. Притримуватися здорового способу харчування, здорового способу життя, ходити в зал. Найбільше мої це досягнення – це якраз таки скидання ваги. Я дуже цим пишаюся.